Вгадуємо послідовність блоків. Артем, розпочинай.
Так.
Червоний, жовтий. Тебе одне попадання. Тепер я. Зелений, червоний, синій, жовтий та рожевий.
Тебе одне попадання.
Добре, давай ти. В тебе три попадання. Так, ставимо синій і тут червоний.
В тебе два попадання. Ой.
Давай, міняй.
Так. Це зараз. Якщо це отак.
І ти виграв.